Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Сьогодні оглядаємо два головні боксерські поєдинки, які пройшли у Нью-Йорку. Було цікаво та трохи несподівано. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Louis Armstrong Stadium, Нью-Йорк, США. У головній події вечора в рамках відбірного поєдинку W B C у суперсередній вазі зустрілися колишні претенденти на титул пуерториканець Едгар Берланга та непереможений британець Хамза Шираз. Поєдинок розпочався у спокійному темпі. Обидва працювали від джеба, придивляючись один до одного. Шираз, для якого це був дебют у новій ваговій категорії, виглядав переконливо за рахунок явної переваги у зрості та розмаху рук. Раніше він навіть виступав у першій середній вазі. Перші раунди вийшли досить стриманими, але вже в третьому раунді напруга зросла. Берланга спробував нав'язати бій на ближній дистанції, проте це зіграло проти нього. Він пропустив небезпечний аперкот. У відповідь почав діяти після гонгу, що виглядало як емоції, а не чиста тактика. У четвертому раунді Берланга знову поліз у розмін, але отримав лівий хук, після якого опинився на настилі. Незабаром Шираз знову відправив його до нокдауну. Рефері дав шанс продовжити, і Берланга на силу дотяг до гонгу. Однак розв'язка наступила на початку п'ятого раунду. Чергова серія Шираза серйозно вразила пуерториканця, і рефері, не чекаючи подальшої шкоди, зупинив бій. Перемога Хамзи Шираза технічним нокаутом у п'ятому раунді. Ну а як вам виступ Хамзи? Чи готовий він до поєдинку проти Канело? Пишіть під відео. Також на цьому стадіоні у Нью-Йорку, США відбувся поєдинок за титул W B C у легкій вазі між непереможеним американцем Шакуром Стівенсоном та потужним мексиканцем Вільямом Сепедою. Сепеда почав агресивно, притискав чемпіона до канатів, нагнітав темп, вкладався в удари. Шакур виглядав не надто впевнено, пропускав удари по корпусу, а в одному з епізодів навіть пробив нижче за пояс. Рефері все контролював, але епізод виявився тривожним дзвіночком. Стівенсон намагався відповідати контратаками, демонструючи техніку, але, очевидно, поступався силою ударів. Офіційні статисти на боці американця, але у залі явно відчувалося, що ініціатива у мексиканця. У середині бою Сепеда вразив чемпіона. Той ледь не впав, і на мить стало ясно – Шакур опинився у справжній війні, а не у звичній шахівниці.
Далі Сепеда продовжив тиснути, а Стівенсон більше йшов в захист, вичікуючи моменти. Поступово мексиканець став видихатися, і Шакур цим скористався. Додав у русі і почав частіше вибухати серіями, що дозволило йому почати забирати епізоди та раунди. Якщо перша половина бою залишилася за Сепедою, то в другій Стівенсон явно додав. Він знайшов баланс між захистом та атакою, активніше працював ногами, ускладнив життя супернику та виглядав набагато свіжішим. Тим не менш, бій залишався напруженим і конкурентним до фінального гонгу. І ось вердикт суддів: сто вісімнадцять сто десять, сто вісімнадцять сто десять та сто дев'ятнадцять сто дев'ять на користь Стівенсона. Ці цифри викликали чимало запитань. Глядачі та експерти явно очікували набагато ближчий рахунок. Таке суддівство важко назвати об'єктивним, надто вже велика різниця між картками та реальністю на рингу. Ну а як вам виступ Шакура і чи заслужена його перемога, а також чи виглядає він як домінант легкого дивізіону? Пишіть у коментарі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.